Напередодні Дня Перемоги команда Костусєва різко звернула увагу на ветеранів Великої Вітчизняної війни. Чого й варто було очікувати. Влаштовуються показові концерти, зустрічі з ветеранами, фронтові привали і, звісна річ, усміхнені щасливі обличчя. А ось про тих героїв, хто не може вийти на вулицю, хто залишився сам на сам зі своїми проблемами, забули чи, може, не хотіли згадувати. До деяких з них завітала наша знімальна група.
Про вдячність нашого покоління тим, хто відстояв наше місто та країну, чиновники полюбляють говорити з високих трибун напередодні свят. Odessa в цьому плані не є винятком. Лунають яскраві фрази, присягнення у любові. Вислів «ніхто не забуде, ніщо не забуте», на жаль, сьогодні стає заїдженим рекламним роликом, почувши який, відразу хочеться перемкнути на інший канал. Адже реалії говорять зовсім про інше. Про одних героїв згадують тоді, коли вони вже на тому світі, а про живих забувають згадувати навіть по святам. В минулому році Тамарі Грановій прийшла листівка від самого Костусєва, однак його привітання викликали лише розчарування.
За то, что победили смерть, за подвиг вашей, вашей раны, за жизнь, за подарок. И вам земной поклон, вам, ветераны, с Днем Победы Великой. Ну, я вам с искренним уважением. А потом он по телевизору, он все для нас сделал. семьдесят пять грамм дал меду. Все, все, что он дал, кроме этой открытки.
Ветерана Великої Вітчизняної війни Ігоря Багаченко сьогодні, на жаль, вже немає в живих. Ветеран так і не дочекався Костусєва у себе вдома ані у свій ювілей, ані напередодні свят.
В этом году уже по- попыталась к Костусеву попасть. Мы за него голосовали очень так как-то. Нас там не приняли, просто там такое творится. Я письмо написала на- и говорю, папа хочет к вам прийти на прием. Ну, в этой, э, кто там работает? Секретарь. Секретарь. Она мне говорит, вы не попадете, ваш папа тоже не попадет. Я говорю, как, он же воевал и все-таки голосовал за Костусева. Как-то мы верим в него. Нам, конечно, пришло письмо, что наши, м, нами разбираются. Когда разберутся, неизвестно.
Депутат міської ради Ігор Марков полюбляє роздавати подарунки ветеранам напередодні свят. Його знак уваги можна назвати лише подачкою, адже продпайок – це не той подарунок, на який заслужили ці люди, стаючи під ворожі кулі та ризикуючи власним життям.
Прислали-ка депутаты мне паёк, это да, это депутат Марков такой есть. Там был, был, это, был, значит, пакет муки, пакет сахару, пакет риса, вот, бутылка масла и пачка чаю, по-моему, вот так. Я раньше же это все получал, не нужно было, чтобы депутат мне приносил. Это все было, а Те, которые, которые пришли к власти, они все это сняли.
Михайло Хорошавін втратив зір. Саме тому його не можна побачити ані на урочистих парадах, ані на фронтових привалах. Цей солдат, який пройшов поля бою у Сталінграді, Запоріжжі, Мурманську, Одесі, дев'яте травня вже вкотре зустрічає наодинці серед чотирьох стін. На прошлое девятое мая вас кто-то приходил поздравлять?
Нет, никто.
Напевно, продпайки – це не ті подарунки, на які заслужили ці герої, адже у їхньому випадку питання треба ставити по-іншому.
Мы хотим сказать, что, наверное, наше упущение, что только первый раз к такому настоящему герою пришли. Но коль пришли, то хотим спросить, наверное, уже внука, чем помочь?
До цього дня Михайло Дмитрович не отримав жодного знаку уваги зі сторони професіоналів Костусєва. Забирати від ветерана більше нічого, а отже, навіщо про таких пам'ятати?
Мэрия мне оплачивала отопление и горячую воду. Кроме этого, я получал еще же пайки, два пайка в месяц. Я получал по, по, по карточке бесплатные лекарства. Это и, и хлебную карточку на, на, на хлеб, это двадцать два гривна, это все отняли.
Депутати міської ради Павло Серебренник та Ігор Сафін завітали в гості також до Любові Єфименко. У роки війни жінка працювала на трудовому фронті. Ризикуючи життям, колись юна дівчинка розміновувала вибухові пристрої.
Не участвовала я Трудового фронта. Мы разбирали развалы, участвовали в строе, строительстве.
Любов Єфименко не виходить з квартири вже два роки. У представників же влади не вистачає часу поцікавитися справами цієї героїні. Проблеми ветерана хоч відбавляй, але більше всього жінка потребує допомоги у забезпеченні лікування.
Мы определяем какую-то небольшую пенсию дополнительную к действующей. И наши телефоны у вас есть. Раз в месяц, чтобы я с Игорем Викторовичем знал, что вы обратились, а мы тихонечко помогли.
Остання вітальна листівка від міської адміністрації Любові Іллінічні приходила за часів Едуарда Гурвіца. А зараз у представників мерії не вистачає коштів бодай на квітку напередодні Великого дня перемоги. Якщо солдатську кашу під час концертів напередодні дев'ятого травня роздають у пакуночках для насіння, то що вже казати про гідний знак уваги до ветеранів війни.
Костусев не.
Не помогает ничем?
От Костусева я ничего не.
А открытку хотя бы получили?
А с Костусева, по-моему, не, не, нет открытки.
А от Маркова?
Может быть, их И от Маркова как бы нет.
За один день депутати міської ради Павло Серебренник та Ігор Сафін привітали близько двадцяти ветеранів, які, на жаль, за станом здоров'я не зможуть прийняти участь в урочистому параді. А чекати когось із професіоналів Костусєва вони не бачать сенсу. Дивитися в очі цим людям соромно. Соромно, що міська адміністрація або ж геть про них забуває, або обмежується дрібними подачками, які принижують людську гідність. Соромно, що ці люди сьогодні змушені не жити, а доживати, мріючи про співучасть та повагу. Соромно, що міська влада подібне собі дозволяє. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».